Вітаю всіх! Хочу зробити коментар і відео, все таке відео. Чому? Тому що я була в шоці. Підписуйтесь на телеграм-групу, там я все викладала, свої думки і основне. Просто коли тема військових випадає, вибачте, це не має однозначного рішення, бо якщо така загроза дітям, вибачте, від кого нас захищають. І ті, хто нас захищає, що потім з ними робити? Я розумію, що це не повинно лягати на плечі людей, звичайних людей, вибачте. У кожного військового, по-перше, є сім'я. По-друге, ними повинна займатися держава. Державі пофіг на них. Добре, далі є сім'я. Треба розуміти, що суспільство не може займатися всіми військовими. Це вже, вибачте, бред. Тому що ось так реагувати на дітей – це теж неадекватно. Це повна вже неадекватність і відсутність здравого глузду. Не можна вже казати, що ми повинні там займатися військовими, вибачте. Я не повинна ними займатися. Я повинна займатися своєю дитиною, своїм життям. І реагувати на певні небезпеки, які до мене йдуть. Причому з різних сторін. Перш за все, а потім вже думати про когось. Це не моє питання, що я починаю боятись випускати дитину на дитячий майданчик. Це зовсім не моє. Мало того, що в Харкові літають ще шахеди, коли він виходить з дідусем гуляти, завжди моніторимо, так і ще отакі приколи. Я вам скажу, в Харкові також були такі приколи, військовий кидався на людей, його зловили дуже важко, відбита на голову людина. Це люди, які становлять реальну небезпеку. Є така категорія. Тут або треба сім'ю попереджати про це і ставити перед фактом, що треба за ним слідкувати. Либо таких людей, ну, реально психіатричні клініки закривати, тобто, щоб на дітей, вибачте, ніхто не кидався. Це вже дно. Це дно. Лікувати їх треба лікувати, але ж це не проблема людей звичайних. Не повинні звичайні люди вирішувати питання кожного військового. Вибачте. Це не зобов'язаний ніхто робити. Давайте подивимось, наскільки реальні небезпеки від військових, які після бойових дій для суспільства. Які реальні такі небезпеки? Давайте дивитись. Наскільки це реально. Дивіться, яка фігня. Вежа. Треба вивчати підхід до цієї ситуації. Шукати шляхи вирішення її. Дуже обережно треба, бо люди взриватимуться ось просто вибухові.
Ну, от те, про що мова й була. Небезпека від війни. Кінцевий результат, який в нас тут? Влада повинна цим займатися. Вирішувати ці питання. І повинна цим займатися. Дійсно. Проявляти силу до цього, вибачте. Терпіння, силу, мужність. Клас. Якби не цікаво. Держава буде займатися військовими після бойових дій, щоб інтегрувати їх в суспільство без небезпек, без проблем. Влада буде цим займатися. Ну, дев'ятка кубків, в принципі, це відповідь так. Але на це потрібні великі гроші. Це буде обмеження. <laughs> Так, як вона буде це робити, то вибачте, краще б не робила. Це буде дуже обмежена кількість людей. Не всі. Слова зовсім не всі. Я вам скажу так. Ті, хто зможе потягнути це, ті потягнуть. Підтримка родини. Обов'язково для цих військових потрібна підтримка родини. Дні колода Україна. Це буде проблема всієї України. Майте на увазі. Не тільки Кривий Ріг, який був у відео. Тут головна підтримка родини і щоб родина мала можливості підтримувати цих людей, тримати в адекватному стані. Зрозумійте, це вже серйозне питання. Це не іграшка. І, на жаль, проблеми виникають такі, що треба їх вирішувати серйозно. Уви.